5 звичок, які ведуть вас до бідності і заважають рости в доходах. Егегей, живемо це життя. І в кінці місяця о-оу. Ну, добре, відкладу наступного місяця. І так це все переходить з місяця в місяць, ситуація повторюється і накопичень нема. Ви завжди в борг берете гроші чужі, а повертатимете свої. Купи, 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 купи. І тоді прийняття багатьох рішень стає набагато простіше. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні говоримо з вами про 5 звичок, які ведуть вас до бідності і заважають рости в доходах. Насправді, переважну більшість життя ми живемо на автоматі. Це нормально, психіка намагається, знаєте, зберегти енергію про всяк випадок, і тому намагається все робити, як це звично, і, відповідно, не затрачати на впровадження якихось нових звичок більшу кількість енергії. Але свідомі люди, які прагнуть в своєму житті змін, вони сфокусовано тримають свою увагу на тих чи інших речах, які би хотіли змінити в своєму житті, і докладають зусиль, направлених на цю зміну. Бо все просто, все, що ми в своєму житті не змінюємо, ми обираємо. І якщо ви не змінюєте те, що вам у вашому житті не подобається, це значить, що ви робите свій свідомий або несвідомий, але вибір. Перша звичка – не мати взагалі знань про свої доходи і витрати, не вести облік і не вести бюджет. Ми на цьому каналі вже неодноразово говорили про те, як важливо вести облік доходів, витрат. В одному з відео я навіть давала перелік додатків, які допомагають вести облік на мобільному телефоні, знаєте, з мінімальними затратами і з максимальною ефективністю. При цьому знаю, що величезна кількість людей цього не робить, більше того, ніколи це робити і не почне. Якщо ж ви на цьому каналі, а сподіваюся, ви вже підписані і лайк на цьому відео вже теж стоїть, то ви відноситеся до тих людей, яким цікава тема грошей. А значить, можливо, таки прийшов час знайти ось цей свій формат ведення обліку доходів і витрат в додатку вашого банку, чи то в Excel-таблиці, як вам зручно, починати дивитися в те, скільки і на що ви витрачаєте, скільки грошей йде на імпульсивні покупки, скільки грошей йде на якісь дрібні витрати, яких ви насправді не дуже то й помічаєте, але в кінцевому результаті за місяць вони забирають чималу кількість вашого бюджету. І так, я знаю, що величезну кількість людей бісить ось це ведення постійного обліку. Вже в одному з відео я пропонувала вам цю схему, але нагадаю ще раз, для тих, хто, як і я, не любить обліковувати кожну витрачену гривню протягом всього свого життя, ви можете робити це з певною періодичністю. Ведете облік раз на 3-4 місяці, Дивитеся, аналізуєте, починаєте змінювати те, що вам не подобається, і потім знову 3-4 місяці облік не ведете. Потім через якийсь час знову повертаєтеся і робите це ось такою певною циклічністю, але не на постійній основі, якщо вас прям підбільшує ця задача. Але рахувати таки доведеться. І часто люди мені кажуть: Лена, боже, ну яка нудятіна, яка ж ти зануда і задрот з цим бюджетом, це так нудно, це обмежує і це сердить. А що, якщо я вам скажу, що бюджет насправді це не про обмеження, а скоріше про важливі для вас речі, які ви ставите в пріоритет. І в якийсь момент ви можете відмовитися від якоїсь імпульсивної покупки на користь того, що буде у вашому бюджеті визначено вами ж як важливе. І тоді прийняття багатьох рішень стає набагато простішим, коли у вас є фінансовий план і чітке розуміння, що для вас важливо і до якої фінансової цілі ви йдете. Друга звичка – не мати заощаджень і платити собі в останню чергу. Що мається на увазі? Коли мова йде про будь-які накопичення, знаєте, ось цей відсоток, який ви відкладаєте кожного місяця зі свого доходу. Тут увага, важливий дисклеймер. Відсоток у кожної людини цей буде свій. Я знаю, що загалом рекомендують відкладати 10% від кожного вашого доходу. Водночас я як практик дуже добре розумію, що ця формула працює не в усіх, і це нормально, бо хтось може відкладати там 3-5% зі своїх доходів. Клас, відкладайте хоча б 3%. А хтось, я знаю таких людей, відкладає 40% з кожного свого доходу і живуть прекрасне життя. Розумієте? Тому тут скільки конкретно відкладати, це вже ваша особиста справа. Важливо робити це на регулярній основі. І підходити до цього варто з позиції спочатку заплатити собі. Тобто, от визначили ви певний відсоток, який хочете відкладати на заощадження, отримали дохід. Відразу відкладіть цю суму на накопичення. Чому? Бо якщо люди звикли собі платити в останню чергу, да, відкладати гроші тільки ті, які залишаться в кінці місяця. Знаєте що? Гроші не залишаться у вас в кінці місяця. Це нормально, в нас в усіх це так працює. Якщо є вільні гроші, егегей, живемо це життя, починаємо витрачати, і в кінці місяця о-оу, ну добре, відкладу наступного місяця. І так це все переходить з місяця в місяць, ситуація повторюється і накопичень нема. Третя звичка – вважати, що борги – це окей, що всі так живуть, і почуватися з ними комфортно. Ось ця історія про те, коли нам пропонують «візьми кредит, візьми розтермінування, це супервигідно, всього 2% місячних». Насправді, все це вигідно тільки банкам і фінансовим установам, які надають ці кошти. І загалом Для людей вигідно тільки тим, що нібито от я купляю зараз, користуватися можу вже зараз, а платитиму колись потім. Пропоную вам дуже просту думку. Ви завжди в борг берете гроші чужі, а повертатимете свої. І відчуватиметься це ой як неприємно. Справді, зараз ми живемо в часи, коли з усіх сторін соціальних мереж, з усіх реклам ми бачимо ось ці заклики «купи, купи, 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 купи». І нам хочеться часто мати речі, які не входять до нашого рівня норми, тобто вони не поміщаються в наш бюджет, але ми при цьому так хочемо їх мати, що згодні на будь-які умови, навіть не порахувавши, що якщо ми мусимо платити 2% щомісяця, то це 24% річних. А це достатньо багато. Це ще добре, коли 2% на місяць, часто там умови зовсім інші. Особливо, коли, знаєте, ось ця хитра річ, коли рахують відсотки, які ми сплачуємо за користування кредитними коштами не на місяць, а на день, розбиваючи це на там 30 днів і подаючи нам це відсотки 0,00001. І ми дивимось, думаємо, боже, який мізер! А потім, коли починаємо перераховувати, то з'ясовується, що зовсім це і невигідно. Тому люди, які приходять до мене в роботу, на навчання, вони часто чують рекомендацію, що варто звикати жити на власні гроші, позакривати кредитні ліміти в нуль і навчитися купляти тільки те, на що у вас реально є гроші. Четверта звичка, яка веде вас до бідності, це жити не за вашими доходами. Знаєте, ось ця ситуація, коли хтось із ваших друзів, знайомих, коли хтось із людей, за якими ви спостерігаєте в різних соціальних мережах, витрачають гроші ось так і кажуть: будь як ми, купляй ось це, ось це, ось це, ось це. І ви такі: так, звичайно, ну що ж я бідося якась, я ж не бідна людина, я не бідняк, звичайно, я буду витрачати. І купляєте те, що, в принципі, вам іноді навіть і не потрібне, і ви не хочете цієї речі, як потім може з'ясуватися. Або ви насправді там знову залазите в якісь борги, кредити для того, щоб купити собі річ, щоб бути як хтось. Розумієте, ось ця звичка бути як хтось, взагалі будь-які кредити, розтермінування, борги – це про те, щоб здаватися, а не бути. Тримайте фокус уваги на тому, щоб рости в доходах і дійти до того рівня, коли певний рівень покупок і витрат стане вашою нормою і не вестиме вас до фінансової катастрофи, і ви зможете спокійно купляти собі все те, що хочете. П'ята звичка – вірити в схеми швидкого збагачення. Вся ось ця історія про лотереї, розіграші, виграші, вкладення в якісь фінансові піраміди, які подаються як щось дуже високомаржинальне. Ось це, знаєте, прекрасне слово, яке магічним чином на людей впливає. При цьому ті, хто мають свої бізнеси, знають, що маржинальний прибуток – це ще не чистий прибуток. І те, що в якомусь бізнесі велика маржа, зовсім не означає, що там можна звідти діставати багато дивідендів. Так от, в таких схемах, в цих, знаєте, оцих високомаржинальних бізнесах, в які намагаються залучити кошти, часто обіцяють великі прибутки без жодного ризику. От як тільки ви таке чуєте, це відразу має наштовхнути вас на думку, що з цією ідеєю щось не так. Перш ніж інвестувати в будь-яку ідею, спочатку проведіть ретельний аналіз, просто погугліть для початку, дізнайтеся, що з цього приводу думають справді фінансові експерти і фахівці. На щастя, зараз є і експерти, які ведуть грамотно фінансові блоги в різних соцмережах. На Ютубі можна знайти чимало різних авторів фінансових каналів, і можна в них в коментарях прямо написати, що ви думаєте з приводу того-то, того-то, і отримати на це професійний коментар навіть безкоштовно. Будь ласка, скептично ставтеся до того, коли вам обіцяють якісь надприбутки без жодних зусиль та ризиків. Пам'ятайте, що інвестиції – це завжди про ризиковість. Більше того, існує пряма залежність. Чим більша прогнозована дохідність, тим більший ризик. І навпаки, чим менші ризики, тим менші прогнозовані доходи ми можемо і прибутки можемо з цього отримати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас хоча б одна із цих фінансових звичок, про які говорили з вами в цьому відео, і чи, можливо, у вас був досвід роботи з цими звичками і їхньої зміни. Поділіться в коментарях, що працювало у вас, що вам допомогло. Можливо, це стане хорошою підтримкою для тих людей, які зараз на цьому шляху. Я на цьому з вами прощаюсь. Дякую, до зустрічі в новому відео. Па-па!